Друзі, всім привіт, слава Україні! Ви на каналі Prokop ua. Мене звати Сергій. Позвонили добрі люди, сказали, що дискують поле. Одне з моїх улюблених, тому відклав всі справи і вирішив сюди. Тому тут я вже не один, тут вже десь чоловік семеро ходить, якщо не більше. Надіюся, що сьогодні лопата як і мене, так і вас, так і нас усіх порадує. Тому мощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь і дивіться відео до кінця. Ну і в свою чергу, друзі, вкотре хочу подякувати хлопцям і дівчатам Збройних сил України за те, що маю можливість сьогодні вийти, прогулятися, розвіятися і показати вам дане відео. Тому слава Збройним силам України! А ми до копу. Дуже, я би сказав, дуже важкі сьогодні копи. Е, не знаю чому, але цей апарат не любить, мені здається, дисковки. Е, не то, що не дисковки, а свіжої землі. Ось, мусить влягтися. Але тим не менше, друзі, виліз. Нарешті виліз. Якийсь гарний артефакт. Київська Русь. Хрестик. Такий тоненький, гарний. Ще такого не знаходив. Ось так от, друзі. Забираємо, ходимо далі. Так, ну а тепер слухайте, як звучить. Як фольга. Ось так, забираємо. Хвалюся знахідкою товариша. Дивіться, якого хреста вальнув. Це просто капець. Красивий. Е, цілий, саме головне, йшов <laughs> до мене привітатися і по дорозі, бачите, як то буває. Ну нічого, тут сьогодні зліт пошуківців, друзі. Ще більше, ніж минулого разу. Ну, продовжуємо далі. Маю першу фібулу. Ну, такий сигнал важко пропустити. Тому забираємо і ходимо далі. Хлопці вже трошки набомбили. Можливо, потім покажу. Бо є гарні знахідки. Продовжуємо. Поки хлопаки купають золото, деники, у мене ще одна фібула. Але нічого, це теж е, факт того, що тут є, е, що тут є гарні знахідки. Тому продовжуємо далі. Хлопці хваляться дениками. Фаустіна і Антонін Пій, та?
Так.
Ось, ну, так. Ну, треба чистити, але тим не менше. Так, от такі ось дві жіночки стоять.
Ні, ні, то одна жіночка.
Та, а в тебе що?
У мене Антончик.
А ну переверни.
Антончик.
Якийсь файно, файно, але два срібла.
Звичайний, звичайний.
Круто, вітаю. Ось цієї ямки попадається мені кусок срібла. Ось. Ось такого. Що це могло бути, не знаю. Ну, але сигнал чуєте, який крутий. Ну, ось так от. Ну, забираємо і продовжуємо далі. Так, друзі, попадається мені ще один щиток від персня. Ось так от. Ну, сигнал такий, що не пропустиш. Ну, олов'яниста бронза, вона дуже е, десь приблизно так само звучить, як алюміній. І так як фольга і так далі. Ось. Ну, красивий мав би бути перстень, якби був би цілий. А так, забираємо і продовжуємо далі. Так, друзі, у мене сьогодні справді день фібул. Четверте, якщо не помиляюся. Ось. Ось така в плачевному стані. Але фібула. <laughs> Черняхи. Вже йду до машини. Сьогодні у нас на полі було одинадцять пошуківців, друзі. Е, на превеликий жаль, не, не зняв усі знахідки, але тим не менше було справді на що подивитися. Тому йдемо до машини. Ніяк не можу дійти до машини, друзі. Так, ще одна монетка випадає. Ось. Що це у нас таке? Підозра, ага. Радянщина. п'ять копійок, скоріше всього. Навіть не буду чистити, бо вони мене, чесно кажучи, не цікавлять. Хоча хлопці говорять, що є якісь її е, цікаві м- роки. Ну, потім подивимося. Йдемо до машини. Попадається мені ось така от накладочка. Звучить бомбезно. Тут може якісь є. А така простенька якась накладочка. Ну, важко пропустити такий сигнал, тому забираємо і ходимо далі. Я вже їду додому, а ще колега хвалиться своїм динариком. Нечаста дівчинка Кріспіна. Стан, ну, мені здається, ідеальний. Ось.
Ось така от гарна, гарна кріспіна. Ось так от. Дуже гарна, дуже гарна монетка. Та й таке, я додому. Хлопці, як бачите, ходять. п'ятнадцять чоловік, друзі, п'ятнадцять. Ось. Тому е, відео буде з двох частин. Мені сьогодні не пощастило, їду далі. Так, і ще в одного камрада отакі от знахідки. Ну, цікава ось частинка колта, друзі. Так, частинка лімеса. Ой, фібули металопластика. Оце от якась цікава річ. Щось, щось, щось їхнє. Та й таке. Ось пломбочка. І металопластика. Красота. Навіть срібло є. Сьогодні в ролі кореспондента знімаю знахідки пошуківців.
А, ти тільки по золоті, да?
<laughs> Так, дивіться, який класний вістря стріли.
Ну нема. Пізніше, під вечір зніму.
Так, дуже круто. Ось, дивіться, срібло. Е, гарна мала бути спинка фібули срібна.
Та я то хочу їсти так сильно, але думаю,
Ось, ще там є щиток, бачу, від персня. Ось, хрестик частина. Та й таке, ну, бачите, сьогодні якось не дуже густо, але тим не менше.
Да. Слабо.
А так би зібрати всіх пошуківців знахідки лопата була би непогана, але тим не менше, повна була.
Повна, повна.
Так, ну супер. Ось, друзі, оце сьогоднішнє моє ітого. один, два, три, чотири, п'ять фібул. Ось така, ось такий от щиток від персня. Голка їхня, до речі, попалася. Якісь металопластика. Цвяшки дуже люблю, такі їхні. Ось ще якась, не знаю, приблуда. п'ять копійок. Е, кусочок срібла. Накладочка якась, скоріш всього. І, ну, сьогоднішня моя топ-знахідка. Це ось такий от маленький гарний хрестик. Саме головне, що він цілий і з вушком. А, ну і ще от попалося мені їхня, їхнє знаряддя праці. Це ножик, друзі, Київської Русі. Такий довгий, бачите, вирівняти її можна реставрувати. Тому не розчаровуйся. <laughs> Коп непоганий, хрестик є, срібло є. Шкода, що золота сонця немає, але тим не менше. Маємо те, що маємо. Ось так, на одинадцять пошуківців. Якби так зібрати всі е, всю лопату, було б набагато цікавіше. Але тим не менше, е, мушу їхати трішки швидше. Ставте вподобайки, кому сподобалось відео. Е, дизлайки також приймаються. Та й таке. Їду додому. Па, до зустрічі.